Prepositional verbs або прийменникові дієслова. Prepositional, prepositional verbs are a very common type of verb plus preposition combination. Прийменникові дієслова є зазвичай типічними, <coughs>, коли є якийсь тип дієслова плюс прийменникова комбінація або позиція. Generally, with these verbs the preposition loses its usual meaning. І зазвичай з цими дієсловами прийменник втрачає своє звичайне значення. Let's compare. <coughs> We arrived at the station an hour early. So word plus preposition here і at preposition of place. Ми приїхали на станцію на годину раніше. Ми приїхали, ми дійшли до вирішення дуже швидко. Тобто тут уже не немає значення місця, а типу пункт призначення більше. І це не пряме значення, а більш таке переносне. So I hope that also this material was useful and you can use it in your everyday life.